Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового, коротенького, но, думаю, цікавого відео по огляду нашої десяточки. І це відео я роблю для того, щоб у цьому місяці підняти кількість переглядів і ще більше заробити на монетизації. Ха. Ну а якщо чесно, то я дуже багато отримав дзвінків за день, ну я не знаю, штук 50, мабуть. Сонце. І так само дуже багато повідомлень на Вайбер, на Telegram. Ну просто тьма тьмуща, я не встигав на них відповідати, тим паче, що на роботі мені не можна там сидіти в телефоні відповідати на повідомлення. І всіх дуже цікавлять запчастини, всі дуже хочуть фотографії, відеоогляди. Тому вирішив оце приїхати додому і зняти такий більш детальний огляд на всі деталі, що тільки можна оглянути, щоб одним відео відповісти на більшість питань по запчастинам і не робити оцю 100-500 фотографій, 100-500 відеооглядів. Ну і за погоди, ви ж бачите, вже телефонують. А ви ж бачили, погода зовсім не давала оглянути прям ретельно. А тут кожен дзвінок і питання, а там є якісь пошкодження, а там є коцки, царапинки, що-небудь таке є, а в якому стані, а там чи є подряпини. І так за кожну деталь. Тож зараз зробимо такий детальний, детальний огляд. Ну, для цього її треба переставити далі отуди, так, щоб отут могла Волга виїхати. А то я якось учора її припаркував, щоб 2 метри з той сторони, 2 метри з той сторони, можна ще автівку поставити десь. А для цього ми якраз от поглянемо на диски. Диски, до речі, оці легкосплавні, це були ті запчастини, за які було саме більше повідомлень і дзвінків. От бачите, заднє колесо спустило. Тому що диск кривенький. Ось, дивіться, от якраз удар був. Ось очки. Чи саме із-за цього він спускає, чи ні, не знаю, але був. Так, передні диски. Дивіться, як погнуло. І з цієї сторони трошки є. Ну, передні не спускають. Але погнуті, їх треба рівняти. Тепер з цієї сторони. Раз, погнутий. Дивіться. Погнутий. Тут так нормально. Ну, він весь покоцаний. Вони всі такі покоцані. Задній. Ось одразу. Оп, погнутий. І тут. Диви. Диски погнуті. Всі чотири. Запаску. Зараз ми її дістанемо, теж диск оглянемо. Самій резині там хана, а от диск треба добре оглянути. Так, тепер по покришкам. Задні в поганому стані, вони такі старі, всі потріскані, порепані. Передня гума купувалася вроді як в минулому році.
Залишок протектора тут міліметра 4. Дивіться. Ну, ми візьмемо штангелем, поміряємо. Но вони 24-го року. Я ж кажу, в минулому році купувалися. Це у нас Winter King. Ах, що за марка? Double S Winter King. Розмір 165, 65 на R14. Коротше, передній гумі тільки рік. Задній гумі хана, запаски хана. Тому качаємо колесо, перепарковуємося. Так, лізем під капот. Комп'ютер. Бортовий комп'ютер. Так, друга річ, за яку ну дуже багато питали, це капот. Капоти, виявляється, на них дуже великий дефіцит. Що на 11-ту за нього багато хто питав, що на цю чоловік 10 запитали. Так от, по капоту, з цієї сторони, наче все добре. Він не ударений, він рівний. Ну, звичайно, присутні маленькі коцки там по фарбі. Отут щось уже підфарбовувалося. Невеличкий рижик. Все, тут усе нормально, нормально, нормально. А тут же у нас отака штука. Отакий прикол, приколяс. І воно дістало капотика. І отут він трошки отримав пошкодження. Отут уголочок трошки загнутий. Видно ось очки лінія. І він тут отакий ось, ну отак. Та такі пошкодження є. І все. Далі він в чудовому стані. Ніде не особо не ржавий, не варений, головне, ніде не тріщин нема. Брудний, звісно, ну оце і всі мінуси. Так, усе повністю ціле. Дивіться, все тут ціле. Ну, не дивлячись на оте пошкодження, за капотом мають приїхати. Ми вже домовилися, вже і фото-відео скинув, все подивилися, навіть оті пошкодження людей влаштовує, капот мають сьогодні забрати.
Приїдуть, подивимося, поторгуємося, но капот мають забрати. Так, дістаємо запасочку. Багажник з кнопочки відчиняється. Пружинки тримають все. Так, оце, мабуть, ми все витягнемо. Ні. Коврик порваний, як бачите. О, ще викрутка. Фу, тут усе поцвіло, погнило. Все. Це треба висушити. Бо дуже воно, вода стояла, поцвіло. Дуже сильно воняє. О, грибка скільки уже. А тут вода стоїть. Так. Запасочка. Так, запасочка. Та, в принципі, тільки брудне, навіть не видно, щоб десь погнутий був диск. Не погнутий, не вдарений. Так, диск в хорошому стані. Поки туди-сюди вже й задню полку продав. Оцю під динаміки. У чоловіка точно така ж сама автівка, але полка без заднього цього ліхтарика, стоп-сигналу. Треба було стоп-сигнал. Так, дивимось далі. Що, колеса, капот ми оглянули. Задня кришка задня багажнику. Ну, дивіться. В чудовому стані. Не бита, не погнута, не покоцана. Рівна, ціла. Так, де там кнопочка наша? Дивимося тут. У них болячка, оце отут ржавіє сильно. Ось отут є. Ну, щоб. Ось о. Щоб масштаби зрозуміти, це треба оце все знімати. Всі ліхтарики. Ну, тільки оце таке місце, я б сказав би, критичне, велика ржавчина. Далі тільки маленькі рижички. Все, тут усе ціле, по кріпленням все ціле. Тріщин ніде нема. По куткам отут все чотенько. Ліхтарики всі цілі, кожух є, тут все ціле. Тут ліхтарі, цей повністю цілий. Оця велика приблуда теж ціла. Тут теж усе нормально. Так, задні ліхтарі. Ага, тут є відбитий, ось о, лівий куточок відбитий. Так, правий. Правий цілий повністю. Правий цілий. Оце дивіться уважно, бо мені за ліхтарі теж багато запитань було за задні. Лівий, получається, з відбитим кусочком. Треба, не треба, пишіть одразу, щоб я знав, що відповідати людям, чи вони продані, чи вони не продані. Тепер фари. З правої сторони чи з лівої сторони ліві. Все ціле, повороти самі щось теліпаються. А тут ізолента. Що у нас? Наша тут ізолента?
Не по канону потрібна синя. Ну, тут теж. А. О, поворот відбитий. Саме скло, фара ціла. Одразу подивимося по кріпленням. Верха цілі. Тут цілі. Так, а ну-ка ввімкнемо, подивимося, як вони працюють. Так, ну, фари світять. Ще й лампочки якісь стоять, такі біле світло, мабуть, галогеночки. Ну, не ксенон. Блоків розжарювання я не бачу. Тому це точно не ксенон, біле світло, якісь хороші галогенки. Так, передній бампер, звичайно ж, покоцаний, але повністю весь цілий. Так, повністю цілий, ніде нічого не відбито, ніяких тріщин нема. Окрім оце десь, оце осьочки одне місце. Все, а так повністю весь цілий. Так, задній бампер. По задньому бамперу теж все добре. Тріщин нема. Отут ударено. Ось. Є удар. Ну, а так його підфарбування. Бо фарба вже відслоїлася, полізла. Но не поломаний, без тріщин. Це добре. Так, ну генератор повністю робочий, стартер повністю робочий. Стартер, до речі, редукторний, наче на дві шпильки, я знаю, вони там чи на три, чи на дві шпильки. Все просто брудненьке, но все ціле. Радіатор теж на вигляд, якщо так поглянути, весь гарний такий, ніде не мокрий, не потікший, сухий, значить з ним теж проблем нема. Рульова рейка, пильники цілі, сухі, ніде там потьоків мастила ніяких нема, теж усе наче нормально. Ну це все треба витягувати, обдивлятися більш ретельно. Передня решіточка ціла вся. Ну, взагалі вона не бита, телевізор, передок має бути в чудовому стані. Далі по кузову більше, мабуть, все. Крила згнили знизу, що справа, що зліве, плюс воно покоцане. Порогів тут немає, накладок нижніх немає. Двері всі чотири вони м'яті. Вони такі гармошечкою. І тут, і тут, і отут, і там. Плюс вони отак знизу вже погнили. Ні, ну якщо добре позачищати, пофарбувати, то ще можна їх урятувати. А задні тут нормальні. Тут усе удар, удар.
Ржавчина. Ну, саме більше, мабуть, дісталося лівій стороні. Понятно, що тут водійський хана, крилу хана. А задня дверка тільки отут. А, і отут. А тут в чудовому стані. Задня ліва дверка саме в найкращому стані. Так, ну далі оглядати кузов нема сенсу. Накладки на пороги є на всіх порогах, на всіх дверях, і вони всі цілі. Ущільнювачі дверей трохи рвані, особливо водійська. Так, лобове скло ціле, без тріщин, без сколів. Навіть оцих коцок від каміння я не знайшов. Тому от капот, зачиняйся. Тому лобове у нас тут в гарному стані. Так, в гарному, нема ніде нічого. Лобове, до речі, під замовленням уже. Заднє скло теж без ніяких сколів, тріщин, такого нічого нема, але треба перевірити, чи працює обігрів скла. Це ми обов'язково перевіримо. Так, ну салончик самі бачите, в якому він гарному стані, дверні карти, особливо ззаду, та й передня пасажирська. Ну, а водійська не дуже, треба відчищати, хімчистить, але все ціле, ніде не порване. Взагалі салончик мені тут дуже подобається. Так, і ще в ній отакий комплект отаких ковриків резинових. Лада Люкс. Є там трошки вон, порване на куточках. Так само і водійське. А тут ззаду, дивіться, все ціле. Один, отакий посередині. Отакі вони. Теж коврики гарні. Так, питали за козирки. Козирки є, повністю працюють. Теж не порвані, не одломані. Лампочка відвалилася благополучно. Є от тут по центру іще лампочка. Стеля доволі в непоганому стані. Лише отут одна дірочка. А так непоганий стан стелі. Ну, це ви бачили. Ну, блок керування кліматом, годинничок, магнітола. Магнітола робоча.
It was the same damn thing, same excuses, boy, you useless.
Ну, а якщо сильно навалити, ззаді динамік якийсь рипить. Той, що з лівої сторони, той рипить. Ну, то ми їх ще знімемо, глянемо, що там за динаміки. Так, салон на даний час повністю комплектний. Всі резинки, пластмаски, всі заглушки, все на місці. Нема тільки кожуха під кермом. Оцей. Ну як нема? Він є, він ось. Ось він. Ну тут відломані Відломані оці кріплення, їх тут нема. А так є все. Задні ремені безпеки, передні ремені безпеки. В наявності абсолютно усе. По всім регулюванням на сидіннях всі регулювання працюють. Тобто і спинки, і вперед-назад все регулюється. Так, під чехлом кермо абсолютно ціле. Ніде теж не вдарене, не побите, не відламане. Все тут добре. Тільки сигнал не працює. Ну, не знаю, чи це справа в керму, ну навряд чи це, мабуть, сам сигнал. Так, тепер панель приладів. Ой. Панель приладів, як бачите, все працює, все світиться. Навіть так, все абсолютно працює. І пробігу тут 159 315 кілометрів. Ну, мабуть, це рідний пробіг, навряд чи скручений. Ну, працює абсолютно все по приборці. Тому, в принципі, всі такі питання, які сьогодні часто задавали, я наче на всі відповів, усе, що питали, все показав. Все інше, те, що там всередині, це треба тільки розбирати, виймати. Зараз я вам цього не покажу. То вже слідкуйте за наступними відео, бо ми вже з сьогоднішнього дня починаємо її розбирати. І особливо зверніть увагу ті, хто замовляли, ті ж диски, багажник, хто по ліхтарям, по фарам питав. Я вам вже все показав, обов'язково мені відпишіться, що потрібно воно вам таке чи ні. Щоб я знав, що відповідати наступним, хто буде питати, чи воно продано, чи не продано. Тому давайте все передивляйтеся і думайте, потрібні вам такі запчастини чи ні. Далі ще питали за акумулятори. Якщо вони хороші, то я їх буду продавати, бо мені така кількість акумуляторів не потрібна. І зараз ми їх перевіримо, хороші чи вони чи ні. Як перевірити? Та в Волгу поставимо, якщо вони Волгу будуть заводити, то значить все нормально. Так, почнемо з цієї варти. Наче зарядився учора. Так, от зараз перевіримо, як він цього двигуна прокрутить. Заводить. Ну, не знаю, наскільки вистачить, але, як бачите, Волгу запускав без питань. Клієнти за капотом приїхали.
Так, ну всі підрахунки по проданим запчастинам будуть в наступних відео. А так, все, капот забрали, капот поїхав. Залишаємо накрить, ну чисто як накрити, для того, щоб як піде дощик, не намочить двигун. Так, повертаємося до акумуляторів. Варту провірили, працює, Волгу запускає непогано. Значить, будемо вважати, що він в доброму стані. Далі треба буде просто ще перевіряти. Перевіряти. Так, зараз поставимо інший акумулятор. Так, тепер пробуємо на цьому акумуляторі. Опа. Ну, крутить. Та живий. Це я зараз все то свічки повідключав. Ну, круте, все добре. А, і цей акумулятор нормальний. Тому ми маємо плюс два хороших акумулятори. Так, тому ми потенційно маємо два хороших акумулятори. Обидва он Волгу як добре крутять. То коли он акумулятор зовсім поганий, його вистачає там пару секунд крутнути двигун, і він все потім А тут он запускають непогано. Тому я ж кажу, потенційно є два хороших. Тому, як бачите, замовлень дуже багато, продажі йдуть. Я думаю, саме основне, хто що питав, я показав. Якщо недостатньо цього відеоогляду, тоді будемо ще додатково робити фото, але це вже буде після роботи. Ну ви ж пам'ятаєте, що я на заводі працюю, я не можу в цю ж хвилину зробити вам фотозвіт по якійсь запчастині. Ну а на цьому огляд закінчили. Чекайте вихідних, як завжди в неділю буде повноцінне відео, і все саме цікаве я там покажу і по цій автівці, і по всім іншим. Тому до зустрічі в неділю. Всім пока!